Друзі, привіт! З вами, як завжди, Майя, а слухаєте ви «Рожеві окуляри».
І Рома. Так, а сьогодні будемо з вами обговорювати деякі робочі питання.
Нагадуєш мені якогось начальника, Майя? А ну скажи, швидко всі до роботи, цей звіт потрібен був ще на вчора.
Ану, швидко всі до роботи! Цей звіт потрібен був ще на вчора.
Ну, знаєш, трошечки не дотягуєш, але я думаю, що в майбутньому тобі вийде.
А, а хто сказав, що я взагалі маю бути босом? Але зараз не про це. Сьогодні ми будемо говорити про те, як поєднувати роботу і стосунки.
Тож не перемикайтесь, друзі.
Ром, чи забирає в тебе робота багато часу?
Весь час забирає. З понеділка по п'ятницю.
Чому? Уяви, що є люди, які сім днів на тиждень працюють.
Співчуваю цим людям. Я б не витримав в такому ритмі. Я не хочу порівнювати себе з іншими людьми і не хочу казати, що от п'ять днів в тиждень працювати – це погано. Якщо людині подобається її робота, мені здається, вона буде працювати і шість днів в тиждень. Але для мене особисто це дуже складно, тому що не вистачає цих два дні. І часом виходить так, що і, <laughs> і ще один мій вихідний забирає робота. Тому мені комбінувати роботу і всі свої інші справи – це дуже складно. І робота в мене займає вісімдесят відсотків мого часу.
Це дійсно багато в порівнянні з тим, що ми мали би відпочивати також і відновлюватись в плані сну. Мені здається, всі чули цю е, пропорцію нашого часу, що ми мали би вісім годин працювати, вісім годин приділяти нашим хобі, сім'ї, друзям, те, що для нас важливо, а інші вісім годин ми мали б спати, тобто виділяти саме фізичному відновленню. Якщо вісімдесят відсотків свого часу ти працюєш, де ті двадцять? Це без сну чи разом із сном?
Я коли сплю, все одно працюю.
<laughs> Ну,
<laughs> Серйозно, тому що коли ти лягаєш спати, мене турбують думки про те, що треба зробити на роботі то, і треба встигнути на роботі то, і треба то. І ти типу такий, о, сплю і думаю про роботу.
сниш роботу?
Я сплю і думаю, як я буду домовлятися з людьми про зустріч, <laughs> як я буду знімати, як я буду монтувати. Отак. Тому я можу сміло сказати, що вісімдесят відсотків мене займає робота. Окрім того, що в мене є одна робота, в мене є ще одна робота, це монтаж в мене йде тут, і монтаж йде в іншому місці, і це складно.
Ром, у тебе є відносини з дівчиною, тому мені цікаво, як ти встигаєш оці двадцять відсотків вкласти той час для спілкування із нею і продовження будування стосунків. Як ти взагалі оце компонуєш роботу і стосунки?
Тим, що я повертаюсь додому іноді в одинадцятій, іноді в пів дванадцятої вечора. Якщо ти закінчиш роботу в пів шостого вечора, ти до восьмої години маєш зробити ще іншу роботу, а ще треба повечеряти, а ще коли в тебе є якесь навчання, і потім ти потрапляєш до тієї людини в пів десятої, в десятої вечора. Тому що якщо ти хочеш поспілкуватися з людиною, тобі треба виділити їй час.
Друзі, ми знаємо, що багато хто із вас працює і має велике навантаження. Однак давайте поговоримо сьогодні про те, як ми можемо поєднувати свою роботу, а також стосунки.
У нашому сучасному світі ми всі завжди кудись спішимо. Школа, університет, робота. Але саме на етапі роботи в нас, частіше за все, вже є стосунки. Ну а як же ж встигати виділяти час на партнера, але при цьому встигати працювати? Це непросте питання. Особливо, коли роботи дуже багато. Все ж завжди постає вибір, що важливіше – друга половинка чи кар'єра.
При цьому ми можемо розглянути можливість розподілення свого часу. Можливо, якщо зменшити час у телефоні, раніше вставати або лягати, то десь у нас звільниться час, і ми зможемо його приділити нашому партнеру. Ще існують вихідні, відпустки – це теж важливий час для нашого спілкування. Ми повинні подумати, як краще і якісно його провести із нашими коханими.
Давайте зараз розглянемо так звані баланси. Оцінимо, які в нас справи з часом, робочими завданнями і навантаженнями на роботі. Отож,
Баланс перший – це навантаження. Він включає в себе оптимальну кількість годин роботи на тиждень, можливість брати відпустки, регулярні або великі відпустки тривалістю три-чотири тижні, а також наявність щонайменше одного вільного дня на тиждень, коли ви не працюєте і можете виділити час особистим справам або відпочинку.
другий баланс – це ваш час. Рівномірний розподіл часу між роботою та іншими аспектами життя. Важливо мати встановлену годину кінця робочого дня, після якої ви припиняєте працювати і приділяєте увагу собі, партнеру та іншим аспектам життя. Ваші робочі месенджери не повинні працювати під час цього часу.
Третій баланс – це ваші робочі завдання. Низька або надто висока складність роботи, рутинні завдання, недостатня цікавість роботи можуть впливати на вашу мотивацію та продуктивність. Важливо мати різноманітні та цікаві завдання. Від цього залежить ваш емоційний стан і втома. Якщо ви постійно злі або занадто втомлені після роботи, то це може впливати на ваші стосунки.
Четвертий і останній баланс – це ваші соціальні зв'язки. Підтримка від колег, керівника та хороші стосунки на роботі допомагають відчувати себе краще. Це підтримує вашу мотивацію і продуктивність. Також важливі стосунки з родиною, друзями та партнером, які підтримують вас в професійному та особистому житті.
Чому ми назвали це балансами? Тому що це ті критерії і частини нашого життя, які напряму пов'язані із нашим емоційним станом. Якщо буде баланс між роботою та особистим життям, набагато легше буде зберігати мотивацію як для роботи, так і для стосунків.
Але як зрозуміти, що в стосунках через роботу щось йде не так? Ось декілька ознак. Робота в пріоритеті. Ви постійно відмовляєтеся проводити час із партнером на користь роботи, що може призводити до напруження і конфліктів у стосунках.
Також розмови лише про роботу. Ви не говорите ні про що з партнером, окрім робочих тем. Це може свідчити про те, що ви вкладаєте занадто багато часу та сил у роботу.
Часті суперечки. Ви стаєте більш дратівливим та сперечаєтеся з партнером після стресового робочого дня, навіть у ситуаціях, які раніше не викликали б конфліктів.
І наостанок бажання уникати спілкування. Ви не бажаєте брати участь у спілкуванні із партнером, і ваш розум завжди зайнятий робочими питаннями, навіть після повернення додому.
Рожеві жарти.
Виявляється, якщо на роботі працювати, то робочий день проходить набагато швидше.
Дурниця. Робочий день минає ще швидше, якщо на роботі просто спати. Отже, ось деякі способи, які допоможуть підтримувати ваші стосунки, балансувати роботу з особистим життям.
По-перше, це обговорення планів заздалегідь. Якщо ви дуже зайняті, то можете заздалегідь обговорити свої розклади і спробувати знайти оптимальний час для спільних зустрічей та відпочинку. Це допоможе забезпечити баланс між роботою і стосунками.
Незаплановані романтичні вечері.
Закохані не повинні планувати прям кожну зустріч. Спонтанні вечори, коли вони не очікуються, можуть бути особливо романтичними і веселими. Вони додають елемент інтриги та радісних несподіванок у стосунках.
Спонтанні подарунки. Подарунки, незалежно від їхнього розміру чи вартості, можуть підтримувати романтику в стосунках. Важливо проявляти увагу одне до одного та слухати бажання та потреби партнера.
Вимикання гаджетів вдома. Вимикання всіх гаджетів після повернення додому може створити спокійну атмосферу для спілкування і якості проведеного разом часу.
І наостанок активне спілкування. Навіть якщо партнери зайняті на роботі, вони можуть спілкуватися і підтримувати одне одного через повідомлення, смішні картинки, фото, відео або просто розмови про свою рутину та плани.
Вся земля схилилася, втомлена від боротьби, зітхаємо у марноті, бо втратили ми твій дотик, освіти, спасе відроди зійди. Небеса далекі нам власний шлях обрали ми, вся земля чекає на Спасителя, на мир і спокій, о, прийди, Царю милості, прийди, освіти всіх, хто в темноті світи. Небеса схиляються, являють нам святе дитя, земле вся, заспівай правдивий цар, Бог наш з нами радій. Спас Месія нам родивсь, поклонись царю всіх царів, вклонись, підіймай опущені руки, потішай тих, хто відчаєм скуті, відкриває син нову надію, силу й повноту.
Не забувайте приділяти час своїм коханим, навіть якщо багато роботи і ви втомлюєтесь.
Розставляйте пріоритети, балансуйте роботу і стосунки і не забувайте відпочивати і спілкуватися одне із одним.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, що були з нами.
Па-па!
Па-па!
Рожеві, рожеві окуляри, окуляри.